ТОП-5 садових конструкцій, які ми зробили своїми руками в цьому сезоні. П'яте місце – бокові стінки біля вхідної арки, плюс опори для троянд. Четверте місце – замінили башту для плетючих на набагато більшу та гарнішу. В наступному році плануємо замінити і іншу. Третє місце – опори для півоній. Завжди шукала щось гарне, але так і не знайшла, тому Мурашечка зробив мені своїми руками. Їх вигляд з квітучими півоніями перевершив всі мої очікування. Друге місце – теплера для томатів. Попередня конструкція була низьковата і для високорослих томатів трохи замала. Тому врахували попередні помилки, добавили декору і маємо тепер чудові будиночки для помідорів. Перше місце – тримач для садового шлангу, і біля нього можна ще помити ноги. Ну, дуже практично і гарно. Обов'язково напишіть, що вам сподобалось найбільше.